Запрошуємо вас на перегляд трансляції, організатором якої є футбольний клуб «Полісся-2», що діє в рамках об'єднаного та консолідованого пулу прав усіх клубів, учасників змагань ПФЛ.
Привітання до державний прапор України.
Професіональна футбольна ліга запрошує вас на поєдинок 12-го туру чемпіонату України серед клубів другої ліги ПФЛ, але перед цим послухаємо державний гімн України.
Звучить державний гімн України.
2 наразі перебуває на другій сходинці, а ось Житомирське Полісся-2 на четвертому місці. І між цими командами 3 очки, тому, як полюбляють називати, поєдинок за 6 очок. Пошвидшу нашу перемогу. Поговоримо про це згодом. Показують нам склад Полісся-2. Давайте швиденько ознайомимось. Уліганець у воротах 99-й. По обороні зліва направо Свистун, Матіч, Авраменко та Шастал. В опорній зоні Панчишин, над ним вище Караман та Корж. Зліва направо в атаці Йока, Вендел та Грохольський. Головний тренер Шіль Гаутам. Далі будемо дивитися зараз по складу Руху-2. Герета у воротах, номер перший. Далі по складу 64-й Боцьків, 67-й Михальчук, 75-й Кітела. Зараз поки зник склад, я продовжу про нього вам говорити. Рух 2. Закидання туди вперед. Хороше, але відтісняє тут свого візаві. Здавалося би, атака триває, Руху-2, удар по воротах і відкриває Рух-2 рахунок в цьому матчі. Швидка атака вдалась. Здавалося, що там вдалося перехопити Круло і вражає ворота суперників гравець Руху-2. Будемо дивитися повтор, звичайно, цього епізоду. Як це сталося, дуже все швидко та динамічно. Передача зі своєї половини поля туди в напрямок на атакувальних гравців і забиває гол капітан команди Андрій Кітела. Забиває, Боцьків йому асистує.
Гол забив гравець під номером 75 Андрій Кітела.
Класна атака, дуже хороша, динамічна і дуже швидко, але варто відзначити, яку передачу видав Мілан Михальчук. Тут здавалося, що Матіч відтісняє свого візаві, але тут просто удар і прошиває він тут ворота Віктора Уліганця. І маємо перший гол у зустрічі, і одразу ж швидкий, дуже швидкий.
До вашої уваги склади граючих сьогодні команд.
І, звичайно, що від цього гра, звичайно, що набуде дуже і дуже ще більшого напруження.
Наші гості, команда «Рух-2» місто Львів, грає у чорно-жовтій формі та в такому складі. Перший номер.
В передачах при обробці м'яча зміщується в центр, шукає можливість для удару, блокується, але Полісся-2 дебютує цьогоріч. Подача в штрафний майданчик, удар по воротах, хорошу подачу вилася. Вендел. Вендел тягне м'яч сам. Вендел, удар, пробиває по воротах з дальньої відстані, за меж.
Подача. Небезпечно в штрафному майданчику. Певно, лише ось ці наміри йти в атаку. І ці подачі флангу. Подача знову до штрафного майданчика. Тут Шастал партнерів, ну, підопічних, то, мабуть, що, власне, цим епізодом він невдоволений був. Атака правим краєм триває, підбирає м'яч під себе, продирається і падає на газон, але без порушення правил тут. І там з зусиллями одразу ж трьох гравців Полісся-2 відбилися. Ось щодо сезону, давайте поговоримо вже після цієї атаки. Подача з флангу, удар по воротах! 0-2 стає на 17-й хвилині. Забиває Рух 2 і забиває Михайло Дзюнь. Ось така атака Руху 2 вдалася. Дещо, здавалося би, віддали вони ініціативу своїм суперникам. А ось тут продерся гравець Руху 2. І яка подача, ну і ніхто не страхував. Там одразу ж троє гравців не могли розібратися. Ну, тут бачимо на правому фланзі оборони, на правий фланг пішов Матей Матіч. Подача з флангу і виграв він тут боротьбу. Ну, перелетів м'яч Авраменка і Дзюнь пробиває головою в ближній кут. І рахунок уже 0-2, 18-та хвилина. І суттєво, суттєво ускладнює завдання для молодіжки
Гол забив 24 номером Михайло Дзюнь.
Житомирського Полісся-2.
Рахунок матчу стає 0-2.
Матчу, який станом на 22-гу хвилину невтішний для Полісся-2, 0-2 рахунок на табло. Подача, хороша подача, Юрій Герета виходить і... Ай-яй-яй-яй, там щось дуже серйозне. Тобто, по тому, що ми дивилися, будемо, звичайно, що очікувати ми на... І вже отримує свої хвилини Гаврилюк. Удар по воротах, здавалося би, можна вдало пробити, а зараз швидка атака вдається Поліссю 2. Йока, удар по воротах з дальньої відстані пробиває 2. Відзначалися Кітела та Дзюнь. Така Полісся 2 під ліву ногу собі прибирає. Зараз пробивати намагався. Ось контратаки — це те, що вдається Руху 2. Подача від Карамана, удар по воротах. Змінив траєкторію і десь опинився в тому місці, якому потрібно. Рух 2 в атаці, удар по воротах, не сильний удар. Тут сподіваємося, що другий тайм якраз подарує нам ці емоції.
Рух 2 з м'ячем. Хороша, може, намагається накрутити, тут бореться за м'яч, десь навіть непомітно, де м'яч. Зараз, навіть, можливо, навіть десь 22 метри. Караман, удар по воротах! Хороший удар дається Ярославу Караману і сильний. І якби там м'яч опустився трішки нижче, ми би побачили черговий шедевр. Небезпечний стандарт. Подача. Удар по воротах не вдається. Прицільний акцентований. Панчишин буде виконувати закидання в штрафний майданчик. Панчишин закидає, м'яч чіпляється, Йока, Йока накручує, Йока зміщується, пробиває Йока по воротах. Хороший момент. Матчі це дало результат. Зараз атака Полісся 2, тягне м'яч Йока. Йока прострілює на Вендела. Тут боротьба триває, намагається зачепитися Вендел за м'яч, ну але робить він це в лежачому положенні. Ну, але згадаємо, як в першому таймі Ярослав Караман пробивав по воротах. А зараз Трайков пробиває по воротах. Трайков рятує свою команду. Юрій Герета. Хороший момент. М'яч опускався. М'яч там, якби не Юрій Герета, то м'яч би вже був у сітці. І рахунок був би 1-2. Поки тягне м'яч сам Корнійчук. Передача хороша на Трайкова. Трайков вже біля лицевої лінії. Трайков подає удар по воротах. Хороший удар, яка ж атака пройшла. Ну, але цікаво, хто ж буде більш свіжим. Зараз рух 2 в атаці. Кітела, подача до штрафного майданчика, але, на щастя, для здаватися. Так, можна пропустити третій, але потрібно відігрутись. Хороша передача проходить. Тут помиляється на виході Герета. Удар по воротах з дальньої відстані. Блокується Атака Полісся 2 триває, проходить тут, все-таки вдалося накрутити в цьому моменті. Підбір за Поліссям 2 чи буде в цьому моменті. Знову рухівці відбуваються, ну, влаштовують цю фінальну навалу житомирські гравці. Удар з дальньої відстані, Герета відбиває перед собою і з другої спроби забирає м'яч до своїх рук. М'яч. Кітела, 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 Кітела віддає передачу, класно передача проходить, удар з дальньої відстані. Та Колоса, ось багато з'являється ось таких номерів, там 55-й, 63-й, десь вони стають популярними. Атака Полісся 2 триває, простріл, штрафний майданчик, простріл вже до воротарської від... І зараз потрібно великими силами піти вже в атаку. Корнійчук, Корнійчук довантажує туди вперед в напрямку на Радзенієкса. Проте матч 12-го туру між Поліссям 2 і Рухом 2 завершується з рахунком 0-2 на користь підопічних Івана Федика.
Доброго дня. Скажіть, будь ласка, минулої зустрічі команда здобула перемогу над Рухом 2. Сьогодні, на жаль, ваша команда зазнала поразки. Чи бачите ви якісь принципові відмінності в сьогоднішній грі?
Доброго дня. Я бачу принципові відмінності у всіх суперників, які грають з нами в другий раз чи навіть на кінці кола. Це зрозуміло.
Всі тепер намагаються залишати нам якомога більше простору за спиною. Це зрозуміло. Що стосується сьогоднішньої гри, вона точно була іншою відносно структури, відносно наповнення порівняно з першою грою. Але результат сьогодні прийняти емоційно дуже важко, тому що, на мою думку, у другому таймі хлопці точно віддали максимум, зробили все, щоб забити хоча б цей гол. Таке в футболі інколи трапляється. Але можна і потрібно зараз трохи подивитися з іншого кута на те, що відбувається, тому що ми з самого початку говорили, що це певний процес. І результати можуть бути різними. Сьогодні він такий, на мою думку, він не відображає те, що відбувалося на полі, але цей результат нам треба прийняти. І з іншої сторони, зараз хлопці, які сьогодні були на полі, і в тому числі 8-го року, 6-го року, вони прогресують, вони це показують. Вийшло, ті, хто виходив на заміну, так само допомогли. Я не можу сказати, що хтось сьогодні випадав з хлопців. Тому якщо говорити про процес, а це зараз найголовніше, то, на мою думку, він рухається у правильному напрямку. Результат прикрий, але треба це прийняти.
Це була фінальна гра осінньої частини сезону. Які висновки зробите перед весняною частиною?
Нам потрібно зараз сконцентруватись на тих речах, які нам варто покращити. Це в першу чергу стосується наших рішень на чужій половині поля, нашого завершення. Працювати далі над цим, але знову ж таки, на мою думку, так, результати, можна сказати, стали гірше у другій частині сезону. Але треба враховувати, що і по-іншому зовсім грають проти нас суперники, і, на мою думку, той процес, який є у гравців, він рухається в правильному напряму. Нам не вистачає дуже часто завершення. Але для нас сезон, по суті, не закінчений. Ще буде трохи більше місяця спарингів з достатньо хорошими суперниками рівня, на мою думку, вище, ніж друга ліга. Тому для нас сезон продовжується. Про другу частину ще трохи рано думати.
Чи плануються товариські матчі після завершення осінньої частини сезону? І якщо спаринги відбудуться, то яка їхня основна мета? Випробовувати нові тактики, награвати основний склад чи дати шанс молодим гравцям?
У нас нема тактики, у нас є принципи, які ми реалізовуємо на полі, незалежно від суперника, його рівня і того, що він робить. Стосовно того, навіщо нам ці матчі, ми будемо точно давати більше ігрового часу тим, хто мало його отримав зараз, гравцям, можливо, Ю-19. Але так само це будуть ігри, де будуть отримувати свій ігровий час гравці першої команди, це теж треба не забувати. Тому це будуть дуже міксовані склади, вони будуть різними і досить непередбаченими. Тому це буде більше, щоб подивитись на тих, хто мало зіграв, і знову ж таки дати ігрову практику гравцям першої команди.
Дякую вам.
Дякую.
Доброго дня, вітаю вас з перемогою. Минулого разу ваша команда поступилась, а сьогодні здобула перемогу. Можна назвати, що це була певна мотивація команди відігратись за попередній результат?
Попередня гра у нас склалась невдало в багатьох моментах, тому що перед грою футболісти деякі почували себе погано, спина боліла в одного, коліна. Під час гри травмували ще двоє, ми зробили вимушені заміни. <clears throat> І наші всі гравці, вони ще не відновились на той момент від травми, тому десь було важко в тому матчі. Ну, але можу сказати, що ми готувалися до серйозної гри проти команди, яка, на відміну від нас, дає гравців, легіонерів з першої команди. Тобто ми готувалися до гри проти команди, яка <clears throat> грає вдома на хорошому полі і звикла до цього хорошого поля. Відповідно, ми знали, що буде непросто. Ми втратили перед цією грою Касарду, десь нам його не вистачало, нам треба було перебудувати гру. Бачили, що суперник втратив Раско. Також нам залишилось зіграти правильно з Панчишиним, щоб через середину не йшла гра в суперника. Відповідно, гру через фланги вони, в принципі, робили те, до чого ми готувалися.
Перший гол вдалося забити буквально на першій хвилині. Це був плановий тиск з перших секунд чи просто вдалий збіг обставин?
Так, ми хотіли забити швидкий гол і планували агресивно зіграти з самого початку.
Як ви оцінюєте загальну гру вашої команди сьогодні? Чи вдалося реалізувати задумане на полі?
Ну, перший тайм ми зіграли так, як хотіли, другий тайм десь не вистачило нам сил грати всю гру в такому режимі, як ми хочемо. Тому ми чуть-чуть, <clears throat> скажімо, стали грати нижче, і тому в Полісся появились якісь підходи.
Дякую вам. Привіт. Сьогодні не вдалося все ж таки забити супернику. Як думаєш, чого саме не вистачило для реалізації моментів?
Я вважаю, що доброго дня. По-перше, по-друге, я вважаю, що це наша основна помилка. Ми багато своїх моментів не реалізуємо, і це не тільки в цій грі. В минулій грі те ж саме було. <clears throat> Я думаю, що це цей компонент, який нам потрібно покращувати, тому що десь також перший тайм більш був не дуже такий хороший від нас, але в другому таймі, <clears throat> я рахую, багато загострювали. Гравці, які вийшли на заміну, дуже допомогли також, але не знаю. Будемо працювати над цим, але я вважаю, що це <clears throat> помилка, яка нам заважає майже в кожному матчі.
Можливо, пропущені голи психологічно вплинули на команду? Як це відчувалося на полі?
Ні, я вважаю, що ми намагалися грати в свою гру, але я повторюсь, десь, напевно, це тенденція від нас. Перші тайми ми більш розкачуємось, можливо, десь когось недооцінюємо, але, як показує практика, <clears throat> кожна команда вартує того, щоб налаштовуватися на неї з перших хвилин.
В кінці матчу емоції на полі були напруженими. Як ти оцінюєш взаємодію з суперниками в такі моменти?
Я вважаю, це емоції. На полі немає друзів, на полі, навіть якщо там поза межами ми з кимось спілкуємось, з кимось дружимо, то на полі це гра, і кожен хоче перемогти, це нормально, це емоції. <clears throat> Головне, я вважаю, в цих випадках не отримувати безглузді жовті, червоні. А так, я вважаю, цим і цікавий футбол. Звісно, інколи цього дуже багато, особливо в нашій лізі, але я вважаю, що без цього ніяк.
Чи вплинула фінальна гра осінньої частини сезону на ваші емоції та настрій на майбутні матчі?
Загалом це просто показало більш виражено на помилки, які ми допускаємо. Більш виражено це показало на те, чим нам треба працювати. Тому нічого страшного, у нас є другі матчі, у нас є друга половина, ми так само будемо боротися в кожному матчі. Просто треба зробити висновки, я думаю, що у нас все попереду.
Все, дякую.
Дякую.